Так, продовжуємо сьогоднішній день. Ми вийшли погуляти. І я думаю, що це не сама краща ідея була вийти погуляти, тому що людей дуже багато, мама, треба так кудись дійти. Це якийсь ужас.
Я не факт, що на спортплощадці, де ми йдемо, не буде там зайнято все.
Є взагалі люди. Ну, в общем, ладно, все.
Ми йдемо, у нас є маршрут.
Да. Ну, якби якось обійти цих людей, а вряд ли це у нас вийде. Дуже багато туристів, дуже. Паркінги забиті, люди гуляють, і погода хороша, так що. Ну нічого, і ми підемо погуляємо, що робити. Дома ж сидіти не будемо тепер 4 дня, бо люди гуляють. Угу. Нові достопримечательности в Закопаному. Оцю алейку виложили в минулому році. Поставили пам'ятники. Не знаю, сильно не вдавалася в подробності, що то саме за пам'ятники. Ну, щось є, щось є. Останнім часом дуже багато, дуже часто, то есть навіть в Тигодніку Подхалянському, тут в місцевій газеті показують, що їздить такий причеп, і тут, бачите, типа проти того, я так поняла, не знаю, в общем, проти чого, не буду сильно казати. Ну, в общем, короче, Росія, Україна, і то не наша війна. Ну, в общем, якось так. Ага, це виявляється прямо така передвиборча агітація. А мої мене загубили. Я проходила український магазин. <laughs> Український магазин проходила. І зацепилися, бо дівчинка робила на мене ногті. І це, мама вже дзвонить, де ви, де ви?
Мама вже кричить, кривляється. Я не дуже люблю тут знімати, бо тут дуже машини гудуть.
А у мене є мікрофон, на якому не чуть, як гудуть машини.
О, супер! Бачите, яка?
Ага. Ну що, Богданчик? Що? Много?
Дітей.
Багато дітей, да? Ну нічого, ми зараз в колейки постоїмо та й теж спустимося. Да? Я з тобою піду. Хочеш?
Підемо велосипед крутить.
І велосипед підемо, і все, що хочеш.
А вони розбіжаться тут.
Ну.
Боже, як тут красиво вообще. Тільки я оце в таких парках, знаєте, мама, що люблю? Отак от сісти, отам десь в кінці. І просто сидіть.
Так, ну, сісти ми всі любимо.
Ні, ну я поняла, що ми прийшли сюди <laughs> не сидіть. Ну я, в общем, кажу, що я люблю.
А я взагалі, якщо сісти, то я б десь би рядом біля двору, навіть в парк би не йшла.
Да. Тут готелів куча. Всі зайняті вже. Так, ладно, йдемо з Богданом. Короче, всі зайняті. Бабушка, Богданчик, всі зайняті. Як завжди, як тільки настроїлася записати ще одне відео, так пишеться, так і в мене телефон сідає. В общем, ми гуляємо, погода класна, людей багато, в парку теж дуже багато людей, хоча обично в цьому парку дуже мало людей. Так що ми гуляємо. Всім дякую, хто сьогодні був зі мною, хто додивився це відео і минуле відео до кінця. Пишіть свої коментарі і всього вам найкращого.